Це слово, яке ми сьогодні чуємо, де Христос каже, що ніхто не може прийти до мене, якщо Отець його не притягне. От саме притягувати. Бог притягує нас, я кажу у пророка, узами любові. І ці узи любові – це те, що Господь хоче нас годувати, годувати нас тілом і кров'ю свого Сина. Христос є хліб живий, який зійшов з неба. Цей хліб, який церква розділяє. Церква збирається по всій землі, де звершує Євхаристію, для того, щоб ділитися цим хлібом, який є животворящий. Брати і сестри, якщо сьогодні є у вас нагода, підіть на Євхаристію, приступіть до святого причастя. Дякуйте Христу за те, що Він є той, який нас животворить самим собою, той, який перемінює, заступається, той, який є поруч з нами. Господь, який є воскресіння і життя.